Доброго дня, вітаю вас на каналі «Моменти з життя та роботи». Купив я собі от таку штуку. Називається прививочний сікатор. Стоїть воно 150 і 150 доставка. Коротше говоря, там виходить лезвие. Воно тупе, як сибірський валянок. Хороша приказка. Ну, в общем, кому надо поприщипати трошечки деревець, лучше подивіться відео, як в Ютубі робить в розщеп та цей, чи в розклин, чи під кору. Попробуйте подивитись, як воно там. А ще вмісті з ним купив отака лента. Оце, звісно, удобна штука. Тонесенька, добре тягнеться. В общем, хороше обмотувати, а поверх його пару витків ізоленти. Ну, це я вчора трошки погрався, та сьогодні трошки погрався. Покажу, що воно получилося, а потім подивимося, чи поприростало воно, чи ні. Так, молодий горіх. Прищепив, не знаю, який він буде, ну прищепив прививочним сікатором. Проти сонця не видно, може й видно буде. Прививочним сікатором прищепив. Отут замотано тією пленочкою, поверху ізолентою, щоб держало. І краєчок теж замотаний пленочкою, щоб не підсихав, не гнив, і завернуто ізолентою. Ще один саджанець горіха, так само малесенький, його там 60 см у висоту, так само прививочним сікатором, який там профіль лямбда, прикусив, <clears throat> причепив, подивимося, приросте чи ні. А ще до яблуні поприщипав теж. І під кору яблук. І тут під кору, і тут під кору. <laughs> Тут теж під кору прищипнув. Ну, подивимося, як воно приживеться. Тоже на роботі понабирав там яблука різні всякі є. Добренькі. Добрики, добрики будемо їсти, як все получиться. І тут ось. Тут прививочним сікатором. І тут прививочним сікатором. Експерименти. А ще дружина насадила в прошлому році отакі штуки.
Посеред трави по всій території тюльпани. То там, то там, то там, то там. Цікаво буде, коли вони зацвітуть. Вже деякі пупики повикидали. Так, не видно. А ввечері з фонариком, як ішов, так дуже ловко видно. Прикольна штука получилася. Ну що ж, далі покажу слідуюче. Тут є у мене експериментальна вишня, яку я вершки згриз, як сучкогриз. Прищепив до вишні паросток від китайської вишні, та що кущем росте, і там дрібні такі солоденькі ягодки. Теж прививочним сікатором закритий краєчок. Далі на роботі взяв черешня є, прищепив в розщеп. Тобто гілочку откусив, розщепив, прищепу клинчиком заточив туди, щоб зійшлася по корі одна сторона, замотав. Подивимося, як воно вийде. Тут привито прищепа <clears throat> на конус, зрізана на конус, обдерто до зеленого кора і розрізана кора розділена і під саму кору. Тобто другий варіант. Подивимося, як воно буде. Ось таке деревце. Далі. Тут у мене вишні поросли. Тонесенькі. Тоже зрізав, розщепив, напополам роздвинув. Це на конус зарізав по одній стороні, щоб зійшовся, як на його кажуть, камбій. Тобто кора до кори торкалася, а дерево до дерева. Замотав, заізолірував, щоб ніде волога не пропадала, не висихало, не гнило. Так само до вишні прищепив черешню з роботи. Тут теж під кору. Там в розщепу, тут під кору. Тобто розрізав, розділив, на конус зарізав і прищепив. Ну, показувати, як воно робиться, не буду. Тому що дуже багато відео в інтернеті. Я не спец, я сам учора надивився. Ось така кучка гіллячка. Сам учора надивився, і це вчора і сьогодні трошки балуюся. Далі прищепив до падалішньої яблуні. Ну, зійшла на грядці, там, де яблука вивозив. Тоже пізню яблуню, не знаю, як називається, такі здорові зелені, отакі здорові зелені яблука. Тверді, тверді, як полежать, добрі становляться. В розщепу прищепив. І тут прищепив також до яблуньки. Теж в розщепу. Подивимося, що воно там. Пару брунячок оставив. Там і там от однолітків. Будемо дивитися, яке вийде.
А це в мене експериментальна вишня. Вона тут поміж вишнями сама менша. Ну, вишні так собі кислі. Подивимося. Прищепив теж до неї в розщепу дві черешні, яка краще приросте, ту оставимо, одну одріжемо. Тут опять теж черешня, тут підвой, чи хоч прищепа під кору, тут в розщеп. Так, тут теж під кору черешню причепив. Тут, а, це вже я сьогодні пробував. Ні, це теж вчорашня прищепа, я вже позабув скільки. Тут зарізав на конус одне до одного. Це сьогодні вишню причепив сікатором прищепочним. О, а це ось дві гілочки сікатором. Тільки вже до звичайної вишні причепив китайську вишню, одну і другу. Ну, подивимося, як воно вийде. Самому цікаво, я ніколи не робив прищеп. Ні, робив один раз, дуже давно. Фух, не знаю, 99-й, 2000 рік, 20 років, 24 роки, 25 років назад. Робив, ну, в мене вийшло, тому що я так одрізав, притулив, глиною замазав, та на тому і кончилося. А воно, оказується, трошки не так робиться. Ну що ж, подивимося, що з того вийде. Дощі пройшли, грядка ще трошки вогка, робить нічого, в принципі, не можна, часничок сходить. Ну що ж, ждемо погоди, садимо грядки. Слава Богу і Збройним силам України. Все буде добре.